Якою мовою спілкуєтесь найчастіше? Російська чи українська?
Українською.
Українською.
Чому?
Е, Ну, ми ж в Україні живемо, це моя рідна мова.
От в Одесі найчастіше що чуєте? Російську чи українську?
Ну, е, правду сказати, да, російською.
Російською.
Як ви до цього ставитесь?
Ну, я ж на русском вирос і все. Якщо це між собою, то я не маю права ні заборонити, ні ще щось. Ну, типу, мені неприємно це чути, але я не можу ніяк заборонити, ніяк це торкатися цю тему. Але якщо це сфера обслуговування, то українською. Бо, ну, у нас сфера обслуговування має бути українською мовою в Україні.
А що, вас обслуговували російською?
Так, і не раз.
І що ви їм відповідали?
Продовжувала розмову українською, і, типу, були ті, хто переходили на українську, е, є ті, хто чисто російською далі спілкувалися.
Як ви думаєте, а чому це відбувається? Тому що люди принципово не хочуть переходити чи не знають мови?
Якщо люди доволі, ну, довго живуть в Україні, не знати мови неможливо. Хоча б на якомусь базовому рівні це, ну, це неможливо не знати на якомусь базовому рівні українську. Мені здається, це більше тому, що не хочуть виходити з якоїсь зони свого комфорту, не хочуть задуматись, чому це важливо.